Вас не пропускають на кордоні із собакою? Ви не взяли всі документи необхідні? Які ж документи потрібні? Основні документи. Обов'язково береться в ветеринарній державній клініці в вашому місті форма, називається F1 для виїзду за кордон. Потім ця форма обмінюється на євросертифікат для виїзду за кордон. Обов'язково при собі мати ветеринарний паспорт з усіма щепленнями, з обробкою перед виїздом за 3 дні. Береться ветпаспорт, так ви з собою берете. Обов'язково документи на собаку мають бути. Якщо це виставка, як в моєму випадку, має бути запрошення на виставку, кличка собаки, номер родоводу. І обов'язково з цими документами. А, і ще не забуваємо титри у собаки. Це тест на сказ, який робиться після щеплення, чекати його 3 місяці. Так що не забудьте про це. І з цими документами ви можете перетинати кордон. Ну і ваші документи не забудьте. Закордонний паспорт, український паспорт, ідентифікаційний код, щоб все було при вас. Тоді у вас все складеться добре. Але в кожну країну можуть діяти свої вимоги, обов'язково читаємо це в інтернеті, перевіряємо і тоді рушаємо в путь. Удачі!